Оце
Three, two, one.
у нас є отакий противотуманний режим. У нас є режим ближнього. Отак, умовно кажучи, от дивіться, оце наш мотик. Ми собі отак, отак відрегулювали, щоб бачити всі калюжі і всі ями. А виїхали на трасу, а нам треба гарне світло. Ми собі увімкнули біле, їдемо. Щось погане, погане у нас дорога, погана погода. Отак. І з- і ще отакий режим, це наш режим габаритів. Просто такий жов-, жовтяк. І якщо ми когось починаємо там, скажімо, хуліганіть, їдемо з вел-, на великій швидкості, ми вмикаємо стробоскопи і нас усі бачать. Ми проїхали, виїхали на трасу і вмикаємо отаке світло. Біленьке, ідеальна С Т М, нікого не засліплюємо. Отак, отак, якщо ми засліплюємо, то виглядає жорстко. І ще раз. Ну, Volvo взагалі фар, ну, ну не, бо їх просто ми не бачимо. Це ближнє світло. Ну, ці піндюрки перебивають просто в рази. Ну, я не знаю, як це, як з таким світлом може їздити такий крейсер? Як можна було випустити з конвейера Volvo? Це просто якийсь шок. Коротше, переходимо до другого зразка. Це якийсь справжній шок-контент. <laughs> Але це стільки просто піндюрки. Зараз, зараз подивимося, як світять справжні прожектори.